А сьогодні я хочу поділитися нашим практичним досвідом нашої команди. Ми провели вже десять заходів в різних містах нашої країни. Понад тисячу двісті учасників вже прийняли участь в цих змаганнях. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року наші ветерани, наші герої, вони встановили світовий рекорд з адаптивного стронгмену. Наша мета сьогодні на базі «Сильні України» перш за все об'єднати все ветеранське ком'юніті, об'єднати всіх наших друзів, об'єднати регіональну, місцеву, центральну владу, об'єднати меценатів для того, щоб наша ветеранська спільнота розвивалася, була ще сильнішою і обов'язково вигравала в міжнародних змаганнях.